Займенник «on» у французькій мові. Займенник «on» один з найважливіших у французькій мові. Ви, мабуть, його дуже часто чули, тільки ви не знаєте, як ним користуватися. Він замінює доповнення з прийменником «de» або кількість. Тобто, якщо ви бачите «de» плюс щось, якось тут, je parle de mon projet, de плюс іменник, ось цю частинку de mon projet замінимо ми на en, на on, і це on ми поставимо перед дієсловом. Ви знаєте, що всі займенники ставляться перед дієсловом. У нас вийде j'en parle. Тільки в першому випадку ми використовуємо слово проект, ми кажемо, я говорю про мій проект, а тут ми вже скажемо, я про це говорю, або я про нього говорю. Elle a besoin de toi? Вона потребує тебе. Elle en a besoin. Вона потребує цього. Ні, на жаль, якщо вона elle a besoin de toi, воно так і залишиться. Тут ми не зможемо замінити на en, бо en – це кількість, це щось неживе. Elle a besoin, elle en a besoin? Ні, не вийде. Nous nous souvenons de ce film. Ми пам'ятаємо цей фільм. Ми про нього пам'ятаємо. Nous nous en souvenons. Далі en замінює кількість також. Наприклад, уявіть, у вас є три яблука. J'ai trois pommes. Ви можете слово pomme, яблука не використовувати, коли ви відповідаєте. Ви можете просто сказати, у мене їх троє. Тоді вийде j'en ai trois. У мене їх троє. J'en ai trois. Il boit beaucoup d'eau. Він п'є багато води, це кількість, багато чого води, але ви бачите знову після прийменника до йде іменник, тобто до ми замінимо на en, на on, і у нас вийде il en boit beaucoup. Він її багато п'є. Слово вода тут використовується, а в наступному випадку вона не використовується, бо вона була замінена на en, її. Tu veux du pain? Ти хочеш хліба? Oui, j'en veux. Так, я хочу трішки. En замінює іменник з артиклем de. Це ви зрозуміли. Наприклад, je prends du café. Я беру каву. J'en prends. Я її беру. Elle mange de la soupe. De la soupe замінимо на e, на en. Якщо ми не хочемо повторювати слово суп, ми замінимо його просто на en і поставимо перед дієсловом, і у нас вийде elle en mange. Il achète de l'eau. Якщо ви не хочете повторювати de l'eau, ми заміняємо його на займенник en, і у нас вийде il en achète. Він купує воду, він її купує. Nous avons des idées, у нас є ідеї. Якщо ви не хочете в цьому реченні відповіді казати так, у нас є ідеї, nous avons des idées, а ви просто хочете сказати, у нас вони є, ви просто можете сказати nous en avons.
En з виразами quantité – кількість. Є такі вирази кількості. Beaucoup de, peu de, assez de, trop de, un kilo de, une bouteille d'eau, un peu d'eau і так далі. Наприклад, elle veut un peu de sucre. Вона хоче трохи цукру. De sucre, так як у нас іменник іде після de, de sucre ми замінимо на en і поставимо перед дієсловом. І у нас вийде elle en veut un peu. Nous achetons 2 kilos de pommes. Ми купуємо 2 кіло яблук. De pommes можемо замінити на en. У нас вийде nous en achetons 2 kilos. Ми їх купуємо 2 кіло. Де ставиться en у реченні, ви зрозуміли, ставиться перед дієсловом. J'en prends, я це беру, я їх беру. Tu en veux, ти цього хочеш? Il en mange beaucoup, він цього багато їсть. En у запереченні стоїть завжди як одне ціле, поєднане з дієсловом. З дієсловом, тобто ne і pas, так само, як в інших випадках, які ми з вами розглянули, з прямим та непрямим додатком. Наприклад, ми ставимо ne pas навкруги цієї парочки. Je n'en veux pas, я цього не хочу. Ils n'en parlent pas, вони про це не говорять. Nous n'en avons pas, у нас цього немає. En з інфінітивом ставиться завжди перед інфінітивом. Стоїть перед інфінітивом точно так само, як прямий та непрямий додаток. Je vais en prendre, я збираюсь це взяти. Ils veulent en acheter, вони хочуть це купити. Tu peux en boire, ти можеш це випити. En у питаннях стоїть перед дієсловом. Бо ви знаєте, щоб сформувати питання, достатньо з стверджувального речення поставити знак питання в кінці, змінити інтонацію і утворити питальне речення. Tu en veux combien? Скільки цього ти хочеш? En стоїть перед дієсловом. Vous en mangez souvent? Ви це часто їсте? Il en parle de quoi? Про що він говорить? Типові вислови з en. S'en aller. Уйти, піти геть. Je m'en vais. Я ухожу. S'en sortir – впоратись. Elle s'en sort bien. Вона добре справляється. En avoir marre – набридло. Чому? Бо en avoir marre de. Мені це набридло. J'en ai marre. En vouloir à quelqu'un – сердитись на когось. Чому в? Треба запам'ятати, ти на мене злишся?
Ось так. Тобто є функції 4, де ми можемо замінити, де ми можемо використати en. Коли у нас йде de плюс іменник, je parle de mon travail, j'en parle, я говорю про це. Коли ми говоримо про кількість, j'ai trois livres, у мене три книги, j'en ai trois, у мене їх три. Коли йде мова про частковий артикль, трохи чогось, je bois du lait, j'en bois. Якусь частину молока, якщо ви візьмете бутилку молока, пляшку, ви не всю пляшку, ви не все молоко вип'єте з цієї пляшки. Фіксовані вирази також j'en ai marre, мені це набридло. Дякую.